Ну що ж, вітаємо усіх. Доброго усім ранку, хто приєднався до нашого ефіру. Друзі, поки ми будемо розпочинати розмову з нашим гостем, будемо говорити про рибалку, про риболовство. Сьогодні Всесвітній день рибальства відзначається двадцять першого листопада, тому привітайте дружини своїх чоловіків-рибаків. <laughs> Чоловіків, можливо, дружин своїх, якщо вони полюбляють, полюбляють рибалити. Ну а Каріна тим часом несе брауні, який в нас вже спікся. Ось тим...
Мені здається, що моєму чоловіку сьогодні найкращий подарунок – це пачка опаришів.
<laughs> Ну, щоб він завтра на рибалку поїхав.
<laughs> Якщо б...
Знаєте, друзі, розказують такий жарт про те, що е, ну, от, інш, одна жінка каже: сусідко, бачу, що ваш чоловік останнім часом помітно схуд. Він не хворіє? Ні, він просто ходить на риболовлю. І тому худне? Звичайно, адже харчується цією рибою, яку зловив. <laughs> Тому ми бачимо, що...
Мені здається, що це може ображати Ваню.
Е, ну, так, десь, ну, звичайно, кажу, такі жарти, десь і це може образити, але тим не менш, будемо говорити про те, чому жінки, можливо, не підтримують своїх чоловіків у бажанні ходити на риболовлю, чому так сталося і взагалі, в чому смак е, рибальства.
Якщо чоловік не приніс.
Друзі, з нами Максим Мирутенко, київський рибалка, спортсмен, блогер. Максиме, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як настрій?
Ідеальний.
Як вихідні пройшли?
Е, максимально класно. Було близько п'яти рибалок за день.
Було? В тебе?
Та, да.
Тобто ти на п'ять різних точок?
Е, так, мо- ну, можна сказати, не п'ять різних точок, а було п'ять різних озер. Тобто в самому Києві не потрібно нікуди їхати. Вийшов, прогулявся собі.
Я, я відчуваю, після ефіру ми про це з тобою більше поговоримо, тому що, ну, класно звучить. У Максима максимально класні вихідні. Ну що ж, е, взагалі, чому людям так подобається риболовля, на твою думку?
Е, на мою думку, перше — це відпочинок.
Це відпочинок.
Тобто це ти на природі, ти відпочиваєш, душа відпочиває, тобі не потрібно ні, ні про що думати. Ти просто відпочиваєш, душа відпочиває.
Це такий моральний відпочинок, який сьогодні дуже важливий.
Моральний відпочинок для душі, так, так.
Можливо, ще якась складова, от чому так подобається?
Е,
Чи просто людям подобається відпочивати?
просто людям подобається відпочивати.
Це такий вид відпочинку собі, так?
Від, від відпочинку, так.
А взагалі, кому підходить таке хобі? Чи потрібно мати якісь певні риси характеру для того, щоб стати таким успішним рибаком?
Підходить всім. Хоч там жінка, хоч чоловік, хоч там маленька дитина. Ну, я с- особливо почав рибалити з семи років.
Так?
І зараз мені двадцять років, я спортсмен, там, їжджу на змагання на різні.
Вау. Змагання. Вау, слухай.
Такого плану.
А в тебе, ну, там, дідусь був рибак, чи тато, чи от...
Е, в мене дідусь і татусь був рибаками.
А, рибаками. І щось перейшли до тебе, якісь вудки, чи ні?
Е, ну, більшу частину сам все купував, сам на цьому всім, ну, заробляю на цьому.
Угу.
Тобто реклама там, Працюю в риболовному магазині. Такого.
Вау, слухай, ну все, я буду в тебе клієнтом постійним.
Це треба.
Тому що, е, ну, це так приємно, знаєш, я десь розумію тебе, тому що от, е, мене назвали в честь мого дідуся Іван, і от е, одна із рис його характеру, він був таким от рибаком, е, ну, любителем рибалки, і навіть бамбукові вудки от, е, якби до мене перейшли в таке в наслідство, ось, і я їх просто бережу, ось, тому що і не просто бережу, я на них і рибалив, ось, і пам'ятаю, коли ловив такого карася, і вудка зламалась бамбукова, але це для мене цінна вудка до сих пір. Ну, тобто, в тебе це вже з семи років, з семи років.
Семи років, так.
Клас.
І підходить ця, такий, давай, таке хобі, бо такий відпочинок усім.
Всім повністю. У кого є бажання порибалити, він знайде цей вільний час і піде на риболовлю.
А ось е, як жінкам ставитися до розуміння чоловіків, коли кажуть, я знову на рибалку, я знову на рибалку?
Ну, кожен відноситься до цього по-різному. Тобто є багато хто знайомих саме рибачок, не рибаків, а рибачок, е, які займаються, роблять свій відеоблог в Ютубі, в інстаблог.
Да? Тобто жінки, дівчата.
Тобто жінки так. І вони так само змагаються з нами, хлопцями, на змаганнях.
Вау.
І буває навіть найкра-, ну, саме, саме найкраще показують результат в цьому.
Серйозно? Ну, от щось є таке, знаєш, от, е, як кажуть, е, перукарі там краще, ну, там, чи, чи кухарі краще все-таки чоловіки, ніж жінки, хоча жінки більше готують. А тут, ну, Каріна, потрібно спробувати побути, <laughs> порибалити.
Ну це, ну, це ж має бути якась тяга до цього. Знаєш, в моїй сім'ї я така щаслива, що в мене в чоловіка є хобі. То він їде на рибалку, приїжджає щасливий. Ну, що ще треба, <laughs> знаєш? Я теж маю якісь свої вподобання. Тому хай це буде собі його, я там не буду брати його, його святиня, <laughs> це всі його вудки.
А, ну, Максиме, скільки коштує таке сидіння з вудкою? Або це дороге хобі, чи ні? І від чого це залежить?
Ну, все залежить від того, як ти будеш рибалити, тобто з комфортом, не з комфортом. Е, якщо просто так вийти порибалити на ту ж саму, от є у нас набережна Дніпро, то ну, тобі потрібен просто спінінг, потрібна наживка, все.
Угу.
І бажання піти. А так, то якщо займатися там спортом, всім цим різним, то снасті все повністю, там приманки, це все, то ну, трошки воно затратно.
Чи всі снасті купувати? Угу.
Ну і, в принципі, можна, що можна зайти до е, рибальського магазину, так, і будь-яку вудку вибрати, і все одно зловиться риба на неї.
Так? Ну, тобто, якщо є бажання, якщо, якщо риба захоче, то ну, зловити легко.
Якщо риба захоче.
Ну,
А які є взагалі лайфхаки? От чоловіки, наприклад, люблять обирати якесь там озеро для е, риболовлі. Ну, десь хтось там сказав, ну там я зловив. І от туди поїду. І, ну і там нічого не зловлять. Чи є якийсь е, постійний виграшний?
тобто від чому залежить успіх?
Так, від чого залежить успіх рибалки?
Від правильно поставленої задачі, тобто правильно подати приманку для риби, Тобто це також дуже сильно вирішує.
Угу.
Е, підібрати проводки для риби. Тобто для ки- для кожної риби є своя проводка. Особливо в спінінгу, так як я займаюся спінінгом, то потрібно підібрати для кожної риби свою приманку, свою проводку, там далі закид, ближче закид, тобто так не зрозумієш.
Угу.
Угу. Дуже багато тонкощів.
Дуже багато тонкощів, так.
А,
А оця прикормка. От я просто лише чую, я нічого не знаю.
е, я просто з Каріниним чоловіком, ми, ну, друзі давно один одного знаємо, і ми на, на, ну, на рибалку їздимо. І десь місяць назад ми вирішили таки, ну, закрити сезон в цьому році, але не вдалося. Ніби і поїхали і на платний ставок, і все, але вже, ну, чи тоді було дуже холодно якось так, ну, не, не зайшла нам рибалка, але тим не менш. Е, ось я знаю, що її чоловік, ну, прикормки дуже багато різної купує, вимішує, ми прикормлюємо різні ці ракети, ну, з якими, знаєш, ну, запускають. Ну, ти розумієш, не всі це розуміють.
Ракет.
Ось, але тим не менш, тобто, залежить від прикормки, від...
Від прикормки, насадки, від цього всього повністю.
А взагалі, от, на твою думку, сьогодні в Україні риби багато чи її не так багато?
А, можу сказати, що багато.
Серйозно?
Тобто за цей час, поки війна, це все повністю, поки була заборона, то трошки риби так розвелось.
А, можливо, от якісь своїми трофеями можеш поділитися, яку там щуку зловив, чи коропа.
Е, ну, поки в цьому році сама велика щука — це три сімдесят.
Ну, це десь така.
Так, це була з лодки на одному з київських озер. Тобто, в- ну, в тих місцях майже ніхто не ловить, а якщо і ловить, то ловить якихось там маленьких там п'ятсот-сімсот грамчиків щучки.
Угу. На три кілограми щука була в цьому.
Так. На набережній саме великий судак був два, якщо не помиляюсь, два двісті чи два триста, щось типу, по типу такого.
Чудово, ще щось можливо.
Е, окунь самий великий, шістсот вісімдесят грамів, зловлений в Київській області, на Київському морі.
шістсот вісімдесят грамів окунь.
шістсот вісімдесят грамів окунь.
Тобто для окуня це багато.
Для окуня це майже трофейний розмір. Тобто є і більше, є і по два, і по три кілограми окуня.
Ваня, так ти поділися своїм досягненням. Ваня нещодавно був в Канаді.
Да, е, до речі, друзі, ну, е, чесно, от моє таке бачення, що ми якраз з Сашком, коли їздимо, думаю, ну вже все є, знаєш, і прикормка, і все, і так далі. Ну, так, буває. До речі, твій чоловік, ми поїхали туди сімдесят кілометрів від Києва і зловив карася чи коропа було десь, ну, такий величезний, десь під два з половиною кілограми.
Є й такі.
Ось, дуже великий такий га- гарна риба. Ось. А мав, друзі, два тижні назад можливість бути в Канаді, у брата відвідати на два тижні. І друзі запросили, до речі, є там один друг з України, Андрій Гачковський, у нього фамілія Гачковський.
Угу.
Ну, це такий друг, знаєте, от ви, коли, коли йому не зателефонуєте, скажете так, замість привіт, ти йому кажеш, клює, <laughs> він на рибалці, <laughs> він завжди на рибалці. Ось, і він каже, Вань, ну, маєш попробувати риболовлю, там просто, ну, протікає річка, вона йде з океану і туди запливає лосось. Ось, і, друзі, я вперше в житті бачив таку рибу, а тим паче ловив. Все дуже просто. Один крючок, і там якби, ну, така рожева не тканина чи Така ворса або пірячка.
О, є фото.
Ось, друзі, оце от один лосось. Ось це інший. Ось так от він на руку такий от величезний.
Да, Ваня, я щось не розумію, чому ти не привіз його нам?
Ось. А, перекриває в нас трішки екран, якби збільшити трішки фотографію.
Ну, на повному екрані видно.
Ось, ну, такі лососі, ну, вони там і по п'ять кілограм, і по сім кілограм, але дуже складно було тягнути, тому що в мене вудка, вона була, ну, не ціленаправлена для цього. Я пам'ятаю, коли я тягнув, ну, прям, трі, прям, прям тріщало, прям тріщало, не дивлячись на те, що вона була карбоновою. Але я вперше відчув, що, ну, таку рибину е, закордонної рибалки, тому що дійсно в Канаді ще не дуже тронута природа. Тим не менш, е, говорять,
Які існують стереотипи от, про риболовлю, з якими ви зустрічаєтесь, можливо?
М, Погода.
Погода, типу, що погода впливає, так?
Погода. Погода дуже сильно впливає, тобто зміна погоди, там риб, не, не, вона не те, що вховається, а до неї просто дуже-дуже важко підібрати свій ключик.
Риба ховається. Ага.
Тобто вона може бути до такої степені пасивна, що що ти їй не кидай, а вона буде ні, я не буду клювати і все.
І нічого не поробиш.
І нічого не поробиш. Тобто бувають такі дні, коли можеш пройти там двадцять-тридцять кілометрів по річці і нічого не спіймати.
Ого. А тоді, е, якщо, наприклад, от різко змінилась погода, чи це є е, таким якимось знаком, що не, краще, краще сьогодні не йти на риболовлю?
іти додому.
А, можна сказати, що так, але якщо бажання є, то і в погану погоду можна піти погуляти.
Є виключення, да, і виключення на рибу, що може спійматися.
Так, так. Так. Ну, якусь одну з тисячі в водоймі можна спіймати навіть в дуже-дуже погану погоду.
Ну, от,
Але це, власне, треба йти по узбережжю, так? А не тільки на одному місці.
Так, так, і просто її шукати. Так.
О, цікаво.
ну, от я чув про те, що завжди, от наскільки це правдивий факт, тому що, в принципі, в мене двічі так і було. На дощ клює щука. Це так чи ні?
Е, по-різному.
По-різному. Тобто це не...
Буває щука, буває судак. В цьому році я замітив, що весною, коли була дуже висока вода, саме в дощ, саме-саме найкраще клював судак. Тобто щука не клювала, а судак, ну, він просто розривав.
Угу. Я на...
Нереально сильні клювання були, нереальні, ну, і гарна риба була. Тобто судаки не такі, які маленькі, там двісті-триста грамчиків, а були там по кілограму і більше.
Вау, чудово. Тому що в мене було так, що на Дністрі десь два місяці назад, коли був дощ, я е, ну, з другом карасики доставали, ще щось. Е, я зловив щуку, і інший раз е, ми тоді десь поїхали в Черкаську область, теж тільки почав йти дощик, я просто закинув е, спінінг і, такі, і відразу от щука була вдвічі в дощ.
Тобі щось щастить на що.
Не знаю, можливо, такий стереотип в мене вже до цього.
Можливо, можливо, просто попали під нос.
А,
Які ще, можливо, стереотипи є?
М, Та більше таких і немає.
А зараз е, ще рибалка відкрита, чи вже потрібно більше до зимової готуватися?
Відкрито, відкрито. Е, ну, можна потрохи готуватися до зимової, але
От зараз в ці морози ще щось можна зловити?
ну так. Тобто можна знайти свою рибину, спіймати її.
А як готуватися до зимої, зимової риболовлі?
Зрозуміло.
Е, ну, майже так само, як і літня, там, весняна. Е, просто трохи інші снасті йдуть. Тобто маленькі вудочки, якщо там в, літом, осінь, весна, там великі вудки йдуть там по три-три з половиною метри і більше,
Угу.
Угу.
то на зимову риболовлю тобі вистачить отакої маленької вудки, щоб спіймати свою рибину.
А якесь є спеціальне спорядження, не знаю, щоб там на, на тому льоду не, зам, не змерзнути.
Не змерзнути.
Ну, спеціальні костюми, тобто, які не пропускають вологу, тобто правильно, правильно відводять вологу, ну, гарно теплу, ну, гарну теплоту тримають і
Ага. Ага. А якісь правила е, того, як ловити рибу, змінюються чи ні? Чи вс- все, все так само?
все так само. Тобто так само потрібно ходити шукати, і це все повністю.
Угу.
От що, що е, зимову рибалку ще ні разу не пробував. Ні разу не пробував.
Цікава штука.
Цікаво цим буром просверлити і на мотиля, так? Чи як воно?
Е, по-різному.
А як
По-різному.
Мотиль.
зрозуміти, що лід достатньо е, товстий?
Да, взагалі, можливо, декілька таких порад, щоб, як правило, техніки безпеки, тому що десь випадають вже сніга, морози.
Е,
От що би ти порадив, щоб, ну, рибалка залишила, завершилась успішно і не провалитись під лід. От, можливо, декілька правил безпеки.
е, перше, це потрібно завжди з собою носити, е, можна сказати, і човен, тобто якщо перше літо, можна і човен.
Човен?
А так, то особливо це пешня, щоб простукувати повністю лід, щоб знати, куди ти йдеш.
Угу.
Ага.
Е, тобто ти пробиваєш, ти стукаєш, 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 хоп, ти стукнув, ага, пробилось, ні, не піду, я краще піду в іншу сторону. А потім, як вже повністю стає гарний лід, то можна не боятись.
Угу.
Особливо не йти там, де є промоїни, такого плану.
Угу.
Зрозуміло. І, в принципі, я знаю, все поговорили. Твоє побажання взагалі для всіх рибаків, для чоловіків, для жінок, які люблять рибалити. Сьогодні Всесвітній день рибалки. Тому тебе вітаю з цим святом.
Дякую.
До речі, зараз ми брауні спробуємо і почуємо.
Так, пригощайся.
Твоє побажання для усіх в цей день Всесвітньої рибалки.
Бажаю всім дуже-дуже гарного дня, бажаю класно його провести на риболовлі, ті, хто на риболовлі. Спіймати свій трофей перед зимою, так сказати, закрити сезон і просто гарно відпочити.
Так, так. Дуже дякую.
Дуже дякую.
Дуже дякую, друзі. Максим Мирутенко, київський рибалка, спортсмен, блогер, був з нами у цій студії. Тому, Максим, ми тобі дякуємо. До речі, можеш брати. Давай я тобі чайок налью.
Так, а наразі невеличка пауза, а ми будемо е, дегустувати наш брауні.